Секретар Івано-Франківської міської ради стане народним депутатом України. Відтак міські обранці повинні визначитися з новим очільником депутатського корпусу. Руслан Марцінків проходить до парламенту за квотою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він двадцятий номер партійного списку. Секретаря міськради обиратимуть міські депутати за поданням мера Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса. Наразі у депутатських фракціях не було жодних перемовин щодо майбутньої кандидатури спікера представницького органу, каже Руслан Марцінків. Депутатська більшість в особі фракції «Свобода» має намір найближчим часом порадитися з цього приводу. Міській раді є чимало достойних претендентів на таку посаду, запевняє Руслан Марцінків, хоча конкретних імен наразі не називає.
Зараз почнеться певні консультації, зокрема між фракціями, які є, ми партіями в міській раді, між міським головою. Я думаю, що цей процес не є такий дуже швидкий. Зрештою, і встановлення результатів Центральною виборчою комісією він затягнеться до певного часу, а потім, ну, перше засідання, тобто це е, час. Я думаю, що ми порадимося спільно з нашими представниками об'єднаної опозиції в міській раді і визначимося по кандидатурі, запропонуємо міському голові. У нас багато є достойників в міській раді, з депутатів міської ради, які можуть бути обрані.